Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній регіонал, а згодом депутат опозиційного блоку Сергій Ківалов знову засвітився за межами України. Одіозного фігуранта корупційних скандалів та люстрованого чиновника часів Януковича зазнімкували в аеропорту Дубая. Поки в Україні відбуваються бойові дії та гинуть люди, колишній регіонал спокійно відпочиває за кордоном. Що цікаво, Сергій Ківалов був одним із тих, хто завчасно покинув Україну перед початком повномасштабного вторгнення. Достеменно невідомо, чи попередили його про це друзі з Москви, проте за 2 дні до початку наступу російських військ на територію України Ківалов вилетів з країни та спокійно відпочивав у Дубаї, де його також сфотографували на місцевому пляжі. В Україну Сергій Ківалов повернувся тільки через 2 місяці, коли російські війська були відкинуті від столиці. За ствердженням журналістів «Української правди», під час повномасштабного вторгнення Ківалов не тільки грівся на близькосхідному сонці, але й активно працював у інтересах держави-агресора. Колишній регіонал Сергій Ківалов перетнув державний кордон з Молдовою через пункт пропуску Старокозаче на автомобілі «Ленд-Крузер». Разом з Ківаловим країну залишив ректор університету Костянтин Громовенко. Журналісти виявили, що в той же день після перетину кордону Сергій Ківалов та Костянтин Громовенко прибули до резиденції митрополита Кишинівського та всієї Молдови Володимира. Сергій Ківалов провів близько 6 годин на території митрополії та повернувся до готелю приблизно опівночі. Жодних згадок про візит до Молдови та про зустріч в Кишиневі на сторінках Ківалова у Фейсбук немає. Немає й згадок про візит Ківалова й на сайті Православної церкви Молдови. Цілком можливо, що Ківалов на території резиденції говорив зовсім не про церковні справи, а розмовляв з відповідними органами РФ та надавав їм інформацію. Ківалов, за яким тягнеться смердючий шлейф депутатства при президенті Януковичі, співавторства скандального закону Ківалова-Колесніченка, який встановив засилля російської мови в Україні, корупційних скандалів та, ймовірно, навіть зради державних інтересів України, має бути в полі зору українських правоохоронців постійно. На жаль, наша судова система надто слабка та дозволяє фігурантам таких серйозних порушень, які привели нашу країну до війни, гуляти на свободі. Таке становище речей має кардинально змінитись. Проте не тільки Ківалову у Дубаї медом помазано. В поле зору НАБУ потрапила ще одна одіозна екс-депутатка, колишня народна депутатка від ОПЗЖ Наталія Королевська, яка отримала нову підозру. Виявилося, що в її декларації за 2020 рік знайшлися невідомі активи, а саме дві земельні ділянки в Київській області, розташовані на площі понад 0,8 гектара, житловий будинок обсягом 121 квадратних метрів та земельну ділянку в 1,13 гектарів в Російській Федерації. Спочатку вартість цих незадекларованих активів оцінювалася в 4 мільйони 300 тисяч гривень, але виявилося, що справжня сума перевищує 13 мільйонів гривень. Відповідно до нових обставин, справу перекваліфікували за частиною 2 статті 366.2 Кримінального кодексу України. Наголошується, що місце перебування героїні скандальної історії залишається невідомим. Після російського вторгнення подружжя Королевської та Солода втекло від війни в Дубаї. Не виключено, що колишні чиновники часів Януковича зустрічаються за бокалом просеко в той час, як країна, зв'язки з якою вони укріплювали за часи своїх каденцій, обстрілює Україну та вбиває її громадян. Чиновники часів Януковича вважають, що, обікравши народ, вони забезпечили собі комфортне та безпечне життя. Вони не бояться правосуддя, адже самі будували корупційну систему, за якою вони зараз працюють. Маємо надію, що найближчим часом це зміниться, і ми побачимо за ґратами усіх чиновників, які привели Україну до страшної трагедії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.